За плаваючим графіком дитячі садочки Черкас влітку працюватимуть не всі. Частину з них, відповідно до планів владців, зачинять. Усе аби зекономити кошти, каже міський голова. Адже дірка у видатках на дошкільні заклади більше 19 мільйонів. Як працюватимуть дитсадки та скільки планують зекономити на дітях, дізнавалася Олена Берестенко.
Валентин – батько п'ятирічного хлопчика, і родина чекає на поповнення. Куди подіти старшого сина, якщо дитсадок, в який дитина звикла ходити, зачинять, чоловік не знає.
Виходить, що мені треба буде в один місяць сина водити в один садок, потім в інший місяць ще в другий, потім ще в третій. Це, мені здається, на дитячу психіку дуже погано буде впливати. Мені здається, на дітях економити не можна ні в якому разі.
А ще, каже Валентин, деякі групи вже й так переповнені. Зізналася йому про це в нещодавній розмові працівниця одного з дошкільних закладів у Південно-Західному районі.
Я спілкувався з вихователькою, питав, скільки ж дітей у групі, то вона сказала 26. Якщо слідкувати букві закону, то не має перевищувати 20. А як мені повідомила вихователька, то в південно-західному районі навіть є і по 30, і більше дітей.
Хоч не пишно та затишно, так вирішив міський голова Сергій Одарич і дав згоду департаменту освіти на так званий плаваючий графік роботи дитсадків. За обслуговування будівель доводиться платити, каже мер, навіть коли наповненість у садочках надзвичайно низька, а це, мовляв, марнотратство.
В липні, в серпні наповнення груп іноді менше навіть, ніж 50%. Батьки йдуть відпочивати або відвозять дітей, скажімо, там, в село до дідусів, бабусів.
Якщо частину садків зачинять хоча б на місяць, це зекономить більше 3 мільйонів гривень, підрахували в міськвиконкомі. Загалом же на повноцінну роботу дошкільних закладів у міській скарбівні не вистачає 19 мільйонів.
Тобто такого, щоб не було куди подіти дитину влітку, такого не буде. Просто можливо, що дитина, ну, частина дітей якийсь місяць проведе із своїми колегами по групі, але в будівлі сусіднього садка.
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.